Благодійна акція на підтримку України сьогодні у столиці Колумбії «Боготі». Захід організувало посольство Польщі у Колумбії за підтримки свого уряду. Це пікнік, на якому пригощають українськими стравами та збирають кошти для збройних сил України та переселенців. Хей, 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 Dajemy na polsko-ukraińskim pikniku e, u Bogoty. E, Przecięgom um usołego, ważnego periodu dla Ukrainy, Polska duże podtrzymuje Ukrainę. My także chcemy pomocy tutaj, e, w Kolumbii. E, ja, konsul Polski w Kolumbii i or organizowałem. Ciówek Strycz śopień do ukraińskich dzieci dzieciom I wiskowym. kominiecie. Mówi się, nie ma się ale i ukraińska. My duże e, pisze emocja, show sochodni z nami tak bachata ludzie. Polska bezapreczno e, pitrymuje Ukrainę, Slawa Ukrainii. Heroem Slawa. Heroem Slawa. Ukraina została, ja skłóżka moja, moja mała, a ja tu... Власне, сьогодні ми хочемо зібрати кошти для України, і ви можете бачити поза мої. С різні картини, власне, ці картини можуть придбати усі охочі. Близько 250 людей. Прийшло. Більшість з них поляки, також 30 людей з України. І ми сьогодні зробили ось таку такий зал, який називається Україна. Люди можуть прийти, придбати картину. Також три картини ми сьогодні розіграємо, тобто їх ми віддамо безкоштовно тим, хто зробить. Певний внесок. Ми розуміємо, що ми за кордоном. Я вже багато років проживаю саме в Латинській Америці, і ми тил, ми маємо допомагати як можемо Україні коштами. Також сьогодні українці зробили певні браслети, певні сувеніри, ви можете бачити також українську символіку. І сьогодні з послом і з консулом Польщі, власне, ми говоримо про те, що потрібно говорити про війну в Україні потрібно продовжувати. Допомагати Україні. Адже війна то людей на жаль помирають. Діто діток, і ми хочемо підтримати цією подією. Власне, українських воїнів, тому що ми хочемо закупити турнікети. Я вже скажу, що українці в Колумбії закупили 379 турнікетів. Оригінальні ми також їх передали українським воїнам в аптечки, і власне організовуємо різні такі події і будемо ще організовувати, аби допомогти Україні. Дуже гарно польща приймає сьогодні. Ми можемо побачити польські страви і також українські страви скуштувати. Прийшли на це свято також деякі колумбійці, тобто вони знайомляться з нашою культурою, і це великий плюс. І, власне, біля мене, якщо немає більше запитань, є оскар Грецієль, це консул Польщі в Колумбії. Власне, йому хочу передати слово.

На українському пікніку вдалося зібрати 1300 доларів від внесків гостей, а також українці розіграли три картини, які виграли цього разу поляки. Дякую їм за допомогу і також нагадаю, що колумбійські художниці безкоштовно віддали свої картини. Це одні з найвідоміших художниць Колумбії. І всі охочі, які хочуть допомогти Україні, можуть придбати цю картину. Всі 100% від коштів від продажу цих картин будуть направлені на допомогу Україні. Слава Україні, слава Польщі! Якщо ви хочете придбати одну з цих картин і допомогти українським військовим та переселенцям, то шукайте в інстаграмі Україні». Там є всі картини. Ви можете дізнатися ціну, подивитися, хто намалював, поговорити з художниками. І таким чином допомогти Україні.